Вслід за зменшенням кількості перевірок та скороченням дозвільних документів місцеві підприємці можуть розраховувати на підтримку з боку прокуратури Рівненщини. Там звернули увагу на зловживання контролюючих органів та почали карати тих, хто тисне на підприємців. За протиправне втручання у діяльність бізнесу вже покарали більше сорока працівників фіскальних органів.
Тобто це свідчить, що працівники органів контролю при проведенні своїх перевірок нерідко порушують чинне законодавство, чим, як, як вже висловився Андрій Володимирович, тиснуть на бізнес і протидіють законній діяльності бізнесменів.
Перевірки на сьогодні мають право проводити лише працівники Державної фіскальної служби, це податкової, митниці, а також фінансової інспекції.
За словами голови регіональної ради підприємців Тамари Тимощук, у порівнянні з минулими роками тиск на підприємців зменшився. Водночас вона закликала представників контролюючих органів не стільки штрафувати бізнесменів, як допомагати їм.
Потрібно сплачувати чесно податки, і до тебе ніхто не прийде, не буде тебе контролювати і перевіряти. Але от спочатку, якщо дійсно прийти і перевіряти підприємця, то, ну, можливо, йому підсказати, не тиснути його, не вишукувати, от, щоб його тільки штрафувати.
Підприємець Геннадій займається будівництвом. Каже, працювати справді стало легше, однак певні перешкоди залишаються.
Органи з управління УБОЗу, от, все-таки тиснуть, тиснуть на підприємців, тиснуть на товариство з обмеженою відповідальністю, не, не пред'являючи нічого, ну, якісь там конкретні е, кримінальні справи чи що-небудь. Ну, от, так повістками визивають, визивають, конкретики немає ніякої.
Для оперативного реагування на факти незаконного втручання у підприємницьку діяльність з боку службових осіб у прокуратурі діє гаряча телефонна лінія. Її номер двадцять шість п'ятнадцять сімдесят сім. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».